Так, я так розумію, це кліп. Все. Давайте дивитися, 85 тисяч, це не жарти. От. Хай пишуть, а я все плакала. Official Music відео. Feat Лебіга. Слухайте новий трек на музичних платформах. Давайте слухайте новий трек на музичних платформах. Роль, треба аналіз пісні. Ми зараз проаналізуємо пісню. Ставлю подобайку, якщо що, заберу. Я ставлю подобайку, якщо що, заберу.
У нас немає плана Б. Ми живемо.
Що це? У нас немає плана ми? Ні, у нас немає плана, ми живемо, да? Так воно. От просто плана ми.
У нас немає плана Б.
Да. Типу, тут звучить як плана ми, але типу плана ми.
Живемо лише момент.
Угу.
Куди цей день нас приведе? Чи
<laughs> Бачите. Бля. Плана Б.
ми
Плана ми? Плана Б? Шо у пісні? А де тут текст пісні? Це плана Б? Ну.
У нас немає плана Б.
Шо?
Ми
Плана Б! А чого я подумав плана ми? Плана ми живемо. Боже. Блядь, які план.
нас немає плана Б. Ми
Блядь, я глухий що? Ну погано чутно.
момент.
Може, я глухий, блядь?
Цей день нас приведе. Чи
І вже понятно, плана Б цей день приведе. Вже і рифма сходиться. Бо я думаю, що ми, блядь, а тут приведе, думаю, що з рифму тоді. <laughs> Я єбале.
Чи ми впадем?
Ага.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала,
А що плакала? Бо плана Б нема, чи що? Піздець.
плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
<laughs> Бля. А чо тут мультик Дісней добавили? Я щось Типа 90-ті мультики Дісней, що це є? Кадр з мультика Дісней. <laughs>
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди.
Не задовгий парт до переходу до Міші, не задовгий? Секунд 15, ні? Не задовгий вам парт? Дивіться, рахуйте, вот. 42 секунда і потім 18 секунд просто програша. Ну, хз. Треба пару раз послухати, чи воно мені не чи мені треба пару раз послухати, чи воно мені не надивиться, що тут парт такий без музики. Бебічка.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає.
Блять. Що, Омар Хаям чи що?
Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Що це Фукусіма, що Омар Хаям? Український філософ? Та ви... Хто це? Чекайте, бо я нічого не пам'ятаю, дайте сконцентруватися, бо я думаю, тут Міша співати буде, а тут якась філософська штука. Чекайте. Чекайте, дайте, я нормально послухаю. Ой, я не можу.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Бля, ну це ж це база. Думаю, це не... Ні, база, але Мішаня що співати не буде ці пісні?
Кожна душа
А, ні, співає, лол. <laughs> Я вже думав, що Мішаня не буде співати, то це все.
шукає світла, кожен шукає своє big big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love.
Нормально, нормально.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Ну, сольник не дали, що Міша в соло співав, да? Щоб він з Надю це заспівував, цей куплет, типа, і цитата.
Big big love. Підійди поближче, коли
Типа, цитатний монолог і такий з Надю, ну.
буде абсолютно не прикольно.
Хороше рішення зробили, справді. Включи норм пісню спочатку до кінця без пауз, слоупочок, я слухаю пісню, як мені вона подобається слухати, і все. Я її не слухаю, я її аналізую для себе, а не слухаю її. Ви можете її послухати без мене, що вам мішає її послухати.
Думаю, це не прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бікла. Підійди поближче, коли душа
Ну, вони хороше рішення зробили. Вони хороше рішення зробили, що Міша, бачите, навіть не соло парт не співав, а там сказав хорошу цитатку, і тут, типу, вже з Надю, і воно так голоса переплітаються, звели.
Думаю, це не прикольно.
Це прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бікла.
Пісню за день написали.
Коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє.
Та тут і пісня за день, я так розумію, що це кліп за день знятий, бо кліп весь в одному павільйоні, скоріш за все, бо одна локація тільки, там може міняється, ну там міняється всякі, ну коротше, скоріш за все, цей кліп за один день знятий швиденько, і пісня так само. Ну тут парт Лебіги, що, тут Міша, скоріш сам це придумав, або сам це вдумав, тому що не видно, щоб це Міша хтось таке придумав, це його слова.
Заборонив би писати коментарі без паспорта.
Це чисто його фраза, не знаю. Може, це якась крилата фраза з Твіча, а може це він, типу, придумав перед цим. Тому цей. Типу, ну його парт, понятно, що це він сам придумав.
Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає.
Ну, це монолог, а... Ну, це...
Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга
Міша Хаям, да.
людина, і буде абсолютно неприкольно від того.
Пісню, яку ти перший раз слухає, одразу аналіз треба перший раз послухати, потім вже аналіз. Та ні, я хочу собі так по кусочкам, а потім собі буду аналізувати. Я собі так хочу.
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Я спочатку розбираю, що у пісні робиться.
Бажає світла, кожен шукає своє бікла.
Розумієте, ви собі слухаєте пісню дефолтно, ви собі слухаєте там 2 минути послухали і такі, а, ну норм. У мене так не робиться, я не кожен кусочок пісні, кожен парт, кожен акорд і кожен голос. Я по кусочку.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бікла.
Ні, ну це нормально зробив.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Ну і що, оцінив?
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
<laughs> Ну, це пісня Наді прям. Хоча приспів вірусний досить. Я послухав скільки, от, буквально я вже її запам'ятав, а я все плакала, плакала, душу рвала, і що в моєму серці та-та, ви його щось не знайшла. На-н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 а, на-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 на. Ну, непогано.
Цей програш топ? Ну він не завеликий. Ну, мені щось, не знаю, мені цей програш завеликий якийсь тут. Хоча, може, так здається, бо тут я на хронометраж дивлюся, так, досить. Ну, у Наді вокал сильний, да, вона тут вокальний аспект є прикольний. Ну, пісня Наді Дорофєєвої, я не знаю, що я скажу. Це буде в чартах, це буде в чартах, тому що я плакала, плакала, душу рвала, я думаю, що це буде точно в Тіктоці, да, типу, щось там буду танцювати. Це, а я все плакала, плакала, душу рвала. Вот. Я думаю, що це в Тіктоці буде, якщо це буде в Тіктоці, то це буде і ще більше набирати. Тому, якщо це в плані, ну, гарна пісня. Ну, типу, а що ви хотіли, щоб що було в пісні? Я не знаю, хтось, може, чекав, що тут буде якийсь супер розйоб, но Міша не вокаліст, не співак, щоб тут був супер розйоб. Він вам не візьме три октави, якісь там прикольне рішення зробили, там монолог, там куплет з ним такий, чесно. Ну, нормально. Нормально.
У нас немає плана Б.
Через на Б.
Ми живемо
А в цілому кліп нульовий. Ну, кліп знятий за один день, скоріш за все, в якомусь павільйоні, на студії, тому. Ну, бачиш, вони зробили рішення, що, типу, кліп аля якихось там, не знаю, 2000-х чи навіть 90-х, ну, 90-х, ні, 2000-х, бо кольоровий кліп, да? <laughs> Тобто кліп аля 2002 року. Тому, коли так кліп звучить, виглядає, то, ну, типу, норм, що.
лише
Щось ви дуже серйозні, баранчики Марії. Це просто.
момент. Куди
Хтось сприймає цю пісню серйозно?
цей день нас
А чого не сприймати серйозно? Тут серйозні слова Лебіга говорить, що не сприймати серйозно пісню.
приведе, чи піднесе, чи ми впадем.
Да так пісня хороша, я думаю, що пісня в трендах буде. Я думаю, що пісня буде перша в Spotify, я думаю, що пісня буде перша в Ютубі. Вона вже третя в Ютубі, рахуйте. А це тільки 3 години пройшло. Я думаю, вона буде і перша і в Ютубі, і перша в Spotify. Ні, нормально. Не знаю, ну.
А я все плакала,
Ну, приспів розйобний.
плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
А народною, я не знаю, коли пісня називають народною, пісня народна, то я не знаю. Ну, типу, народу рішати, це чи це пісня народна. Мені дуже подобається, коли я трек релізать і все. Це, от я викладаю народну пісню, яка для всіх. <laughs> Типа, ну, коли люди послухають пісню, вони самі рішать, чи для них це народно чи народно. <laughs> Але приспів розйобний, приспів розйобний. Хорош, хорош.
Це ж з мема ще прикол. Цей, ні? Це з мема прикол, до речі. Цей кадр з мема. Класна пісня, треба послухати. Да ні, я вже послухав, що приспів розйобує. Да, видно. Ну да, програш щось і не так задовбує насправді, хоча думаю, що він завеликий буде.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта.
Це ж на щось відсилка, не з цими рукавицями, бля. Я не розумію, не можу зрозуміти, на що це відсилка. Це на якусь фокусника відсилка, чи ні? У цих. На що відсилка, чи? Чи це не на що відсилка, просто оділи рукавиці білі, та й все. На стендапера відсилка? Та ні. Що стендапер рукавиці одіває? На стендапера?
Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі.
Ревізор.
А вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Ревізор, бля.
Думаю, це не прикольно.
Я думаю, що це якогось фокусника щось. Не знаю, знаєте, як фокусники ті рукавиці, що там роблять. Не знаю, але понятно, що це да, хз. Можна і це канал якийсь мем.
Підійди поближче, коли душа рідна.
Ну, норм, файно, файно.
Відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла. Кожен шукає своє бік. Підійди поближче, коли душа рідна. А коли летить, відійди від вікна.
Кожен бажає рідна вікна. Ну, непогано. Не дуже. Тут Наді такі пісні робить, може глянути, клас, клас. На стріму був бекстейдж, а тут нема бекстейджа, може. Десь. Та ладно, я ж думав, тут бекстейдж чи бекстейдж. О, гарний! Ставлю Насті Дорофєєвій і Василю Лебізі 10 з 10. Пальці вверх. Чат, 10 з 10. Василь Лебіга і Настя Дорофеєва! Клас! <laughs>